Вихиляс. Руки відкриваємо в сторони в другу позицію і закриваємо на дощечку. Носок, каблук, до себе нога і від себе. Зверніть увагу, як працює голова. Дивимося на каблучок, дивимося в зал, опускаємо голову знову ж на каблучок і піднімаємо голову в зал. І з маленьким, робимо тепер це з маленьким стрибком. Раз, і два, і три, і чотири, і. Обов'язково, коли ножку ми підводимо до себе, повинен бути виворотні ноги і ромбик, як я кажу, в ногах. Не можна робити по шостій позиції, повинна бути обов'язково третя, а то й п'ята. І з правої, і з лівої ноги. Раз, і два, і три, і чотири, і. Перескакуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, два, три, чотири.